Друзі, вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні пропонуємо вам огляд будинку, який розташований у селі Громи Черкаської області, неподалік від міста Умань. Не забудьте підписатись на наш канал та поставте лайк цьому відео. Продається приватний цегляний будинок загальною площею вісімдесят квадратних метрів. Будинок в доброму житловому стані та новому власникові залишаються усі меблі та побутова техніка. До будинку заведені усі необхідні для комфортного життя комунікації. Є світло, вода, газ та каналізація. Площа ділянки шістдесят соток. На неї є усі необхідні господарські споруди. Є сарай, погріб, літня кухня та майстерня. Прибудинкова територія охайна та доглянута. Біля будинку розташований колодязь. В селі є добре розвинута інфраструктура, є школа, дитячий садок та магазини. Друзі, якщо вам сподобалась ця пропозиція, за додатковими питаннями звертайтесь безпосередньо до продавця. Посилання на оголошення з його телефоном ви знайдете в описі під відео. Підписуйтесь на наш канал, бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.